У центральному підрозділі Департаменту з експлуатації високовольтних мереж стався нещасний випадок, якого можна було б уникнути за умови дотримання персоналом вимог нормативних документів та правил безпеки. 27 липня 2025 року о 12:20 на підстанції Дніпро 35 на 10 кВ електрослюсар Пономаренко АВ самовільно розширив межі робочого місця та наблизився на небезпечну відстань до струмопровідних частин, що залишились під напругою. Внаслідок виникнення електричної дуги працівник отримав опік правої руки першого-другої ступеня площею 5%. Травма не класифікується як тяжка. А зараз розглянемо послідовність дій персоналу, що призвели до інциденту.
Я провідний інженер Центрального підрозділу Центру з ремонту експлуатації підстанцій Котенко Владислав. 27 липня 2025 року о 8:00 я видав завдання майстру Білому Юрію Адольфовичу на виконання технічного обслуговування другої секції 10 кВ на підстанції Дніпро. Завдання заключалося у виконанні чищення ізоляції, регулюванню, смащуванню та чищенню роз'єднувачів, а також ревізії приводів вакуумних вимикачів комірок.
Я, Білий Юрій Адольфович, майстер ЦП ЦРЕП, отримав завдання, виписав наряд допуск і бланки перемикань, і з двома електрослюсарями виїхали на підстанцію Дніпро. О 10:40 ми з контролюючою особою приступили до перемикань за бланком перемикань 314 з дозволу диспетчера. Під час оперативних перемикань ми відкрили верхні дверцята комірки С11 для того, щоб побачити відключене положення роз'єднувача С11-1. І не закрили дверцята, щоб потім подивитися увімкнене положення заземлюючих ножів С11-1В. Після увімкнення заземлюючих ножів S11-1В та S11-2В ми з контролюючим перейшли на інший бік комірки для перевірки увімкненого положення заземлюючих ножів. Я разом з електрослюсарями почав підготовлювати робоче місце. Я вигороджував робоче місце мотузкою, а слюсарі, електрослюсарі вивішували плакати безпеки. Ми розмежували границю між першою та другою секцією 10 кВ.
Під час підготовки робочого місця ми не помітили відкриті дверцята комірки С11 та вивішеного плакату «Стій напруга». Перевірку підготовленого робочого місця ми не виконували.
Під час допуску до робіт майстром Білим Юрієм Адольфовичем не були вказані межі робочого місця. Також не було вказано найближче обладнання, що залишилося під напругою. Під час проведення цільового інструктажу майстер з бригадою не підійшов та не вказав до комірки С11-1, що залишилися під напругою. Також не був проведений інструктаж з динамічної оцінки ризиків та не заповнений чек-лист ТОР. Не проводився цільовий інструктаж за технологією робіт.
Електрослюсар Пономаренко Андрій Володимирович. Я мав виконувати чищення ізоляції, але не з'ясував межі робочого місця у майстра. Не отримав чітких вказівок щодо обсягу та технології робіт. Не було розподілу обов'язків у бригаді.
О 12:15 з електрослюсарем Моїсеєнко ми займалися регулюванням роз'єднувача Л86-2. Електрослюсар Пономаренко займався чисткою ізоляції другої секції 10 кВ. Так як сусідні комірки дверцята були відкриті, за ним догляд я не поводив і не бачив, де він знаходився під час виконання робіт.
Спочатку я виконував роботу в спецодязі. Через високу температуру повітря я прийняв рішення виконувати роботу без куртки, спецодягу. Піднявшись до верхньої частини С-11, комірка С11-1 була відкрита. Я почав чистити ізоляцію віником. Виникла дуга, мене відкинуло. Я був пару хвилин у шоці, потім приїхала швидка, надала всю необхідну першу допомогу, мене відправили до лікарні. Було дуже боляче. Зробив висновок: не можна працювати без чітких меж, без контролю, без інструктажа. І вас застерігаю.
Цей випадок має багато спільного з інцидентом на РП-7 у місті Кам'янське. Основні причини: порушення підготовки робочого місця, відсутність контролю, формальний підхід до інструктажу. Пам'ятайте, навіть одна незачинена дверцята може коштувати здоров'я або життя.